Вітаю, друзі! Це шоу «ХІТМЕЙКЕРИ». Правила дуже прості. Я в ролі музичного продюсера, до якого приходять гості в ролі молодих виконавців, щоб я записав їхній хіт. Проблема одна: ми в навушниках, в яких голосно грає музика, і не чуємо один одного. Виконавець намагається передати мені текст своєї пісні, я, як зрозумів, записую її в комп'ютер. Після цього ми віддаємо це все штучному інтелекту і на виході в кінці кожної програми отримуємо пісню та кліп.
Доброго дня.
Петро Іванович. Петро Іванович. Петро Іванович.
Митрофанович?
Петро Іванович.
А звать як?
Що?
Звать.
<laughs> Звать?
Звати як?
Я Женя.
Женя Митрофанович?
Женя, Женя. Я буду.
Жека?
Що? Все нормально. Давай. Заново сняли, заново, заново. Так. Я Олександр Скрипка. Олександр Скрипка.
Олександр?
Олександр Скрипка.
Скрипка?
Скрипка. Олександр Скрипка.
Олександр Скрипка. Тобто є Олег, а ви Олександр.
Я Олександр Скрипка.
Олександр Скрипка.
Да.
А Олег Скрипка — це ваш папа?
Баба, да, баба.
Ви Олегович?
Баба, баба. Олегович.
Олегович.
Баба Олеговна, да.
І прийшли до мене, а не до папи, да?
Що?
Прийшли до мене, а не до папи.
До тебе прийшов. Не до баби, до тебе прийшов. До тебе.
Ну, це вже, значить, я щось маю.
Я прийшов не просто так. Не просто так.
Не просто так прийшли.
Не просто так прийшов.
Ні. Навірно, пісню?
Хочу. Що?
Напевно, пісню хочете записати?
Заєбісь, да.
Да?
<laughs> Заєбісь.
Хорошо.
Я кажу, прийшов до тебе, щоб презентувати пісню.
Пісню.
Презентувати пісню.
Записати пісню.
Презентувати пісню.
Записати. Ну да, я ж музичний продюсер, поэтому логічно. Давно займаєтесь музикою? Давно музикою займаєтесь?
Давно. Займаюсь музикою з дитинства. З дитинства.
З дитинства.
З дитинства.
Ну, такий папа гріє. Ой, були на селі, да?
Да.
Оце.
Да. Я люблю грати на треугольнике.
Орган любите?
Люблю грати на трикутнику. Люблю грати на трикутнику.
Любите грати на?
На трикутнику.
На трикутнику? Ну,
Да.
класний апарат, молодець.
Це мій улюблений інструмент. Так.
А що, пісні пишете?
Я найкраще створюю ритм. Найкраще створюю ритм.
Найкращий в Україні?
Найкраще створюю ритм. Створюю ритм.
Ритм. Ритм.
Ви найкращий гравець на трикутнику в Україні?
Найкраще створює ритм, да.
Що, якісь грамоти є?
Що?
Нагороди є?
На город піду?
Нагороди є?
На город? <laughs> Піду на город.
Нагороди. Мало понятно.
Якщо треба, схожу на город.
Це хорошо.
Якщо треба.
Хорошо.
Я людина хазяйновита.
Да, що ви написали пісню?
Пісню? Так, презентую пісню. Пісня називається «Чому ти не прийшла?»
Називається пісня "Чому ти не прийшла?"
Не прийшла. Чому ти не прийшла?
Ну, хорошо.
Да.
Тобто, чом ти не прийшов, не устраює, це новий ремікс, так?
Чому ти не прийшов, хуйня? Чому ти не прийшла?
Все, все, так.
Я за традиційний любов.
Чому ти не прийшла? Назва гарна, мені подобається.
Я хочу розказати історію. Історію пісні. Історію пісні. Історію пісні. Історію пісні.
Історія пісні, да.
Історія пісні. Історія пісні. Одного разу в селі.
Одного разу в селі.
Да.
Це вже текст писать? А, це історія пісні.
Ні. Історія пісні.
Ага, да.
Одного разу в селі я доїв корову.
Одного разу в селі. Ти доїв корову?
Да, одного разу я доїв корову.
Молодець, молодець.
І бабушка обіцяла, що прийде допомогти. Бабушка обіцяла, що прийде допомогти.
Бабушка.
І не прийшла.
Я правильно розумію, бабушка обіцяла помогти і не прийшла.
Да, і не прийшла. Назва пісні «Чому ти не прийшла?»
Це хорошо, коли пісні про життя.
Пісня про життя, пісня про життя. Так, можу текст.
Перший куплет.
Перший куплет. Перший куплет. Я сиджу і дивлюсь на корову сам.
Я сижу. Я сижу і дивлюсь
І дивлюсь на корову.
на корову
Сам.
там.
Сам.
Сиджу і дивлюсь на корову там.
Так. Вона мені каже.
Корова. Вона мені каже.
У нас ахуєнні корови в селі, вони розговорюють. Вона мені каже:
Вона мені каже,
молока я не дам. Молока я не дам.
поросят не дам.
Я погладив її ніжно по спині. Я погладив її, погладив, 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 погладив її, погладив її, погладив її.
Я боявся. Боявся.
Сука, погладив, кажу її.
Я боявся.
Погладив, погладив.
Я погладив її
Погладив її. Ніжно по спині.
дрючком.
Я погладив її ніжно, ніжно, ніжно і ніжно спині.
Ніжно. Я погладив її ніжно. По спині.
Вона сказала му. <laughs> Вона сказала
А вона сказала му.
му. І, конечно, ні. І, конечно, ні. Сказала му. І, конечно, ні. І, конечно, вона сказала му.
Я погладив ніжно. Вона сказала му.
І, конечно, конечно, конечно. Це суржик, сука. Ти маєш знати. І, конечно, ні.
Ти кажеш їй сука?
Конечно, конечно, конечно. <laughs> Блядь. І, конечно, конечно.
Вона сказала му.
Му. Це проспівати треба. Му. Му. І, конечно, конечно, ні.
Я. Вона сказала му і, звісно, ні.
Да. Я просив. Я просив.
Я просив.
І молив. Я просив і молив.
Забудь всі болі.
Я просив і молив.
Я просив, я молив.
Дай молока.
Дай.
Дай молока.
Дай порося.
Я просив і молив, дай молока. Я її дуже люблю, вона молода. Я її дуже люблю.
Я її люблю, вона моя.
Я її люблю, вона молода. Приспів.
Приспів.
Приспів. Ну де ж ти, бабуся? Ну де ж ти, бабуся? Ну де ж ти, бабуся?
Ну де ж ти, бабуся?
Да. От вона появилась.
Логічно, да.
Персонаж появився.
Ну де ж ти, бабуся?
Ну де ж ти, бабуся? Скажи ти мені.
Скажи мені.
Скажи ти мені. Можливо, пішла ти зараз до свині.
Можливо, пішла ти до свині?
Можливо, пішла ти до свині. Врятуй мене, бабуся. Врятуй, врятуй мене, бабуся.
В натурі.
Врятуй мене, бабуся. Врятуй мене, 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 мене. Врятуй мене.
В натурі мене.
Врятуй мене, бабуся.
В натурі мене.
Бабуся, бабуся.
Бабуся.
Да. Прошу, прошу.
Прошу.
Неспроста. Неспроста. Неспроста.
Неспроста. Неспроста.
В натурі мене бабуся, прошу.
Неспроста. Прошу, неспроста. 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 Прошу, неспроста.
Неспроста.
Неспроста. Неспроста. Побажаю тобі жити років до 100. Побажаю тобі жити.
Пробачаю тобі я.
Жити, жити, жити. Побажаю тобі жити.
Пробачаю тобі.
Жити, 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 жити.
Щиро. Щиро.
Я, ти, жити, жити, жити.
Пробачаю тобі.
Тобі жити років до 100. Побажаю тобі жити років до 100.
Побажаю тобі щастя і добра.
Побажаю тобі жити років до 100. Сука, років, блядь, жити.
Побажаю тобі щастя і козла.
Жити. А! Побажаю тобі жити років до 100. Міша, блядь, ти не доживеш. Побажаю тобі жити років до 100.
Бажаю тобі щастя. От коза.
Років до 100.
Ти коза.
Жити років до 100. Неважно, пиши, як чуєш. Пиши, як чуєш.
Ти коза. Хай буде так.
І ось вона явилась.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту і ще не підписались на наш канал, запрошуємо вас це зробити. Також будемо вдячні, якщо ви натиснете дзвіночок та поширите це відео, адже це допомагає просувати український контент на Ютубі.
Другий куплет, другий куплет.
За другий куплет, другий куплет.
І ось вона явилась, явилась.
Ось вона явилась.
І ось вона явилась. Вхопила за плече. Вхопила, вхопила, вхопила за плече, за плече, за плече.
Топлена прийшла. Топлена
Вхопила за плече.
прийшла.
За плече. Вхопила за плече.
Вхопила за плече.
Да.
З'явилась, вхопила за плече.
Відчув, що в мене в грудях щось пече. Відчув, відчув,
Відчув,
відчув, що в мене в грудях
що в мене в грудях
щось пече.
щось тече.
Щось пече, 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 пече.
Пече.
Підняв я голову, підняв я голову, підняв, підняв,
Прийшла.
підняв, підняв,
Представ.
підняв,
Привстав.
Підняв. Підняв. Підняв.
Підняв.
Я голову.
Підняв я голову.
Підняв я голову. Але то не вона. Але то не вона. Але то не вона.
Але то не вона.
Да. То не вона. І випив відро молока до дна. І випив, і випив, і випив, і випив, випив. Випив, блядь.
Випив.
І випив відро молока до дна.
Хто випив?
Відро молока. Відро молока. Відро молока.
І випив відро молока
Відро до дна. До дна.
до дна.
До дна. То була сусідка. То була сусідка. То була сусідка.
Добра та
То була сусідка.
то була.
То була сусідка. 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 Сусідка.
То була
Сусідка. Сусідка. Сусідка.
сусідка.
Сусідка. Красива така.
Красива,
Така, така. Красива така. Така. Така.
красива стара.
Красива така. І одразу, і одразу, і одразу
І одразу
захотів, захотів
захотів
читати їй, читати, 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 їй, читати їй вірші Франка.
читати їй
Вірші, вірші.
вірша.
Вірші, вірші Франка.
Вірша.
Вірші Франка. Вірші Франка.
Вірша.
Вірші Франка. Вірші Франка. Все.
Все.
Да.
А і ще раз припів.
І припів ще раз, да.
Той.
2 минути і...
2 минути, і все буде готово.
2 минути і розходимося. Хорошо.
Все, як обіцяв, 2 минути, все готово.
Да.
Пісня готова, кліп даже готовий. Понимаєш, як все швидко.
Ответь.
Нові технології.
Ответь.
Ми хітмейкери, дивимося.
Блін, чувак. Ми хітмейкер, дивимося.
Я сиджу і дивлюсь на корову там. Вона мені каже, поросят не дам. Я погладив її ніжно по спині, вона сказала му, і, конечно, ні. Я просив, я молив, дай попрося. Я її люблю, вона моя. Ну де ж ти, бабуся, скажи мені, можливо, пішла ти до свині. В натурі мене бабуся, прошу неспроста, побажаю тобі щастя, ти коза. І ось вона з'явилась, хопила за плече. Відчув, що в мене в грудях щось пече. Підняв я голову, але то не вона, і випив відро молока до дна. То була сусідка красива стара, і одразу захотів читати вірша.
Це круто, я не знаю, якби хтось взяв би спродюсувати цю пісню, напишіть коментар. Напишіть коментар, я не знаю, від семи слів може напишіть якийсь коментар. До речі, якщо ви пишете коментар від семи слів, що у нас?
То наш партнер Барт Мануфакторі задонатить 10 гривень за кожний коментар від семи слів на ЗСУ.
Ну, блін, ребят, це не то, що ми байтим на комент. Це не то, що, да, ніякого, це, будь ласка, сприйміть це просто як офігенний факт, того, що ви можете подивитися контент ще й задонатити на Збройні Сили. І, до речі, напишіть, як вам пісня, як вам трек. Що не вистачає? Мені здається, що душа присутня тут. Побачивши кліп, ви самі розумієте. Серйозна контора. Работаємо.
Все, хіт готовий. Спасибо, що прийшов.
Хіт готовий. Дякую, дякую. Все, до зустрічі. Успіху каналу.